Коли ми починали робити перший випуск, у мене було відчуття, що це буде єдиний випуск. Раз і назавжди ми створимо один друкований Telegraf. І на цьому це все закінчиться. По-перше, ну, у нас взагалі задумка така була: ну що зробимо? Він буде про український дизайн, яка його автентичність, як він сформувався. Там ми говоримо і про минуле, і про сучасне, і говоримо з багатьма топовими українськими дизайнерами. І, типу, закрили тему, молодці, зробили артефакт, знакову річ, рухаємося з чимось далі.
Слухай, прикольно, тому що в мене не було відчуття, що це буде єдиний.
Ну, можливо, просто коли ми взагалі випустили цей Telegraf, в мене було відчуття, що наступний номер я просто фізично не переживу. Ми віддали дуже багато.
Це відчуття після кожного телеграфу.
Так, ми віддали дуже багато сил, енергії і всього ресурсу, який був для того, щоб це сталося. А так, але потім оце відчуття, про яке Гліб каже, що нам вдалося, і ми хочемо далі щось робити теж в аналоговому форматі, воно прийшло після відпустки, <laughs> скажімо, так? І ми почали думати над наступним випуском.